Це перший гол, який вивів команду військової частини «Магістр» уперед в рахунку. Військовослужбовці беруть участь в фіналі Кубка Рівного «Залізна міць».
Заняття спортом взагалі є важливо для будь-якої людини, а для військовослужбовців це однозначно. Себе потрібно постійно тримати в хорошій формі. Ну, футзал показує командний підхід до будь-яких випробувань, тому що і на службі, і в житті треба мати завжди запас психологічного і фізичного здоров'я.
Попри негольовий перший тайм, у другому військові набрали оборотів. І тут вже пішов гол за голом. Їхні суперники, команда місцевої рівненської аграрної компанії «Кол Агро», спершу не могли нічого вдіяти. Однак по тому почали вирівнювати рахунок. Та все ж дожати суперника їм не вдалося. Фінал кубка завершився з рахунком 6-3 на користь команди військових «Магістр».
Емоції тільки позитивні. Вдалося виграти, якби дісталися навіть цього фіналу. Були теж в нас попередні суперники дуже важкі, але все-таки на емоціях, якби за счет командного духу, все-таки дійшли. І перемогу, звісно, хотілося нашим побратимам посвятити, ті, що зараз нас на сході обороняють, і, на жаль, ті, що віддали своє життя за незалежність нашу.
Для військовослужбовця Олександра Малиновського цей турнір – хороший спосіб відпочити. Каже, спорт об'єднує.
Він якби дає ті емоції, які там є в тебе якби по військовій, да, службі, все-таки їх забути трошки, переключитися. Ну, тобто спорт, ну, як на мене, це дуже позитивний момент і дякувати Богу, що є така можливість зараз грати.
Попри поразку у фіналі, гравці команди «Кол Агро» не розчаровані. Кажуть, турнір був важкий. Кожна команда грала гідно.
Десь не дограли, десь не добігли. Можливо, в когось не хватило сил, всяке буває.
Як загалом проходив турнір?
Все було дуже класно, всі команди сильні, не було такого, що хтось піддався, чи всі боролися до кінця.
Капітан команди «Кол Агро» Микола Вознюк каже, срібло в кубку «Залізна міць» – хороший результат. Проаналізують помилки і будуть готуватися до наступних турнірів.
Трішки не дожали в другому таймі, можна було вигравати і доганяти. Була перевага вже у нас в другому таймі непогано, почали забивати. Ну, але в футболі завжди присутня вдача, її трішки не вистачило. От, самовіддача гравців була на високому рівні. Старалися хлопці як могли. Ну, далі будемо працювати над цими помилками.
Кубок «Залізна міць» проходив у форматі плей-офф. У турнірі взяло участь 8 команд.
Наш турнір зараз включає в себе стадію 1/8, 1/4, півфінал і фінал. Получається, це йде Кубок «Залізна міць» Рівне Summer Cup. Це перший саме такий турнір в такому форматі серед команд військових, поліції і декілька команд є аматорських колективів.
До слова, вже 1 жовтня стартує чемпіонат Рівного з футзалу. Участь у змаганнях зможуть прийняти і дві команди фіналістів Кубку «Залізна міць». Всього у першій лізі зіграють 12 команд за першість. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.